Три основні складові того, як отримати бажане. Мати оцю конкретну ціль. І навіть якщо вона завищена, ця ціль, як от, але мій мозок, я йому дала їжу для роздумів, да? І він починає шукати можливості. Бо ще раз говорю, якщо ви не знаєте, чого ви хочете, ви завжди будете мати те, що ви не хочете. І от саме тут важливо розуміти, що коли ви запит Всесвіт даєте, ми не говоримо «я не хочу там», не знаю навіть, «я не хочу так жити», ми кажемо. А як ти хочеш жити? А я не знаю. І на цьому місці ви живете так, як ви не хочете. Та я не хочу таку машину. А яку ти хочеш? Ну, я ще не знаю. То ви будете мати те, що ви не хочете. Тому що фокус – це наше все. На чому фокус, те й приходить в наше життя. На чому ми фокусуємося, те й приходить. А ми з вами фокусуємося на негативі, на тому, що ми не хочемо, на те, що нам не треба, замість того, щоб фокусуватись на тому, що я хочу і що мені треба.